Все, я нарешті з усім розібралася. Сулугуні завакуумувала, прибрала. Все позаписувала. Передала нарешті показники. Вчора забула, сьогодні зранку теж ніколи було, це тільки ввечері. Відразу і поплатила, сама все порахувала, бо думаю, поки дочекаєшся від них платіжок, опять то буде ніколи, то ще щось. От. А в нас 7 година, і я сьогодні як порядочна іду на дойку вовремя. Да? Я як порядочна сьогодні. <laughs> Смішно, <laughs> каже. Ні, ну а що? Позвонив йому шеф о 5 годині, чи без п'яти п'ять. Приїхали запчасті. Ну і к чому воно то на ту роботу бігти? Пішов би чи поїхав на роботу, поки б зібрався, поки поїхав би, це не раніше, ніж 5:30. Це він скільки приїхав би? Після 9? У мене і так сьогодні як этот, ну я довольна. Сулугунька тяглася як по маслу, все вийшло. Все дуже класно, все дуже файно. Бринзочка стоїть, сулугуні лежить. Все по своїх місцях. Завтра варити не буду. Барбі! Барбі! Сарай розбирає, що обшивку зриває. Завтра варити не планую нічого. Чому? Тому що буду збирати по новій на п'ятницю. На сулугуні. Сьогодні у нас середа. Завтра пропускаю, в п'ятницю варю сулугуні. І субота в мене буде вільна. Сказати, що взагалі нічого робити не буду завтра теж не можу, потому що потому. В планах завтра передивитися сири. Може, які перевакуумувати треба, які чи зачистити, чи помити треба. Міхеєвський треба розрізати, бо в п'ятницю цим ніколи буде займатися, а в суботу вже Вова поїде на доставку. От. Ой, це ж в суботу ще Мікі на грумінг вести. Капець, коротше. Так що Завтра планую тими сирами зайнятися, перегледіти їх, перепровірити. І таки ж, може, я синенькі зроблю. Купив Вова часника, можна робити. Ну, сьогодні я не викроїла на це часу, бо це і часник чистить треба, і цибулю чистить треба. Мало того, що на це все время треба, плюс це або в рукавицях треба робити, або потім з сиром в рукавицях працювати, бо руки вонятимуть же ж той цибулею і часником страшенно. Тому, сподіваюся, що завтра це зроблю, якраз настоїться на п'ятницю, на суботу, ну, коротше, туди на вихідні буде. От. А взагалі в мене скільки ідей, чого приготувати, але там фарш нужен, там ще щось нужне, ну, коротше. Коротше, як завжди. Мабуть, готувати рецепти з готовкою будемо, як дівки в запуск підуть, да? Будемо готувати. Так, а тоді овочів не буде, що ж не знаю. Зараз синенькі є, з ними скільки он таких страв смачних, тільки фарш потрібен. А дівки в запуск підуть, фарш буде, синеньких не буде. Ой, замкнуте коло. Сепаратор, не пам'ятаю, казала чи ні, вже начебто десь їде. Завтра повинен приїхати. Окреме дякую. Здається, якщо я не плутаю, якщо плутаю, вибачте відразу. Віра Сінькевич. Здається, так. Вірочка Сінькевич. Це вона знайшла десь на Фейсбуці нову свіжайшу об'яву, там її чи 20 хвилин тільки назад, як виставили, щось таке. І вона прислала мені це посилання, і завдяки їй до нас приїде сепаратор. Я вже сьогодні зранку проплатила його, так що все по ділу, як то кажуть. Все, мої любі, хороші, буду з вами прощатися. Ай, це як я читаю коментар, там Яночка пише. Як привіт жителям Міми чи якось. А я сміюся і кажу, ну тоді не Міми, Міми якось не ета. Як в таких випадках кажуть там, Ляндія яка-то, да? Так і в нас виходить. <laughs> Мімаляндія. Жителі Мімаляндії. Будемо як окреме государство. Ну, а що нам стоїть дом построїть? Намалюємо, будемо жити. Так ото і ми.
Ну, а які вони жителі Міми? В мені вони точно не живуть. А господарство як назвати? Буде, значить, Мімаляндія. Раз вже вам так хочеться. <laughs> От, тому всі жителі Мімаляндії разом з Мімою і Вовою бажають вам тихої, мирної ночі. Кажуть вам дякую за ваші перегляди. Я, правда, сьогодні попала знову в просак. Я не пам'ятаю, я розповідала чи ні, у мене вже щось з пам'яттю сталося. Що на телефоні не вмикається ця монетизація відразу. Треба чекати, поки загрузиться відео повністю, а потім ловити цей момент. Ну і виходить, що ноутбука ще не було, я поставила відео на загрузку. А тут таймер спрацював, що сулугуні пора перевіряти на плавкість. Лада, ти опять до свиней пішла? І я безо всякого перевірила сулугуні, воно тягнеться, давай ставить сироватку, давай різати згусток. Проходить якийсь час, я вже потягла сулугуні і згадую, а відео. Я туди, естественно, монетизація вимкнена, 49 переглядів пішли мимо мене, коротше кажучи. І копійчиночки з них не зароблю. Ой, отак воно, як уже отточив до, як то кажуть. Угу, щось не по-їхньому, вже сцепилися. Тому, ой, ще раз вам всім дякую за ваші коментарі, за вашу активність, за те, що ви в нас є. Мені сьогодні на Вайбер прилетіло привітання з Придністров'я. Виявляється, у нас там також є підписники, які вдячні, які дивляться наші відео, які дякують мені за мої поради, за мої якісь знання. Дуже було приємно це читати, так що привіт і Придністров'ю. Всіх вас цілую, люблю. Всім вам бажаю миру. І на цьому будемо з вами на сьогодні прощатися. Па-па! Мімаляндія ваша чекає вашу міму на дойку. Бачите, як копитами б'є. Мухи поруч літають, мошки літають, всі літають, а вони копитами скубають. Все, па-па, цілую вас всіх.